Всім здорово! І сьогодні ми починаємо проходити Far Cry 3.
Где мы? Не надо было прыгать наугад.
Я вже тут трошки начало пройшов, щоб хоч трошки понімати і, ну, хоч якось вдуплитися, як тут іграти.
Я обещал отцу, что пригляжу за вами. Тут есть где Райли?
Так, ми вже вийшли, ми вже втекли з цього табору, де нас заточили, і нашого друга пристрелили.
Мы с тобой найдем его и освободим остальных. А потом домой.
Так, його треба держати зараз.
Не умирай!
Так, держим, держим пробіл.
Держись, Грант, держись!
Ну, а вас я попрошу, як завжди, поставити лайкусик під це відео та підписатися на мій канал. Вам не тяжко, а мені приємно. Ні, так, це Гранд, і, на жаль, його прямо в шию попали, і він помер.
Если не джунгли тебя сожрут, то я.
Так. Зараз нам треба тікати, да?
Оглох! Давай уебывай, сука, беги!
30 секунд. Ага.
Беги, Форест!
Йома, ну я боюсь, що таке. Так. Зараз треба тікати.
Беги, Форест!
Треба тікати, давай, біжим, біжим.
Блять!
Йо-моє, йо-моє, давайте. 30 секунд у нас. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ще й собаки тут у нас. Давай, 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 ускоряємося. Хоп, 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 у кувирочок. Йо-моє, як. От не люблю таке від першого лиця. Так, зараз давайте пропоную вам зробити чуть-чуть звук тихіше. Так. Звук, во, о. О. Біжим, біжим, біжим. А, ага, як я понял зараз. Контрольна точка достигнута. Все супер, так. Так, і куди нам треба бігти? Йо-моє! Надо дальше бігти.
Нужно сваливать.
Сказали, що є 30 секунд. От я і втік за ці 30 секунд. Я не розумію, на що там з нами побігли. Хопа! Йо-моє! Давай, давай, що ти? Не розслабляйся!
Блять!
Йо-моє, то. Ой-ой-ой, тут собак. Собак я вже чую, обертатися, обертатися я не хочу. Ага, там, як я поняв, вертольот якийсь за нами, да?
Наверх!
Я не розумію просто, бо нам там з того нашого кента з одної пулі завалили, а тут, ну.
Я должен найти Райли остальных.
А по мені стріляють, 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 і не можна як забити. Так, зараз нас не бачать. Так, все супер. І давайте. Хоп. А ну. Надо быстро нажимать правильно. Тыкаем, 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 тыкаем.
Я нашел его!
Опа. Все. Боже, я надіюсь, що YouTube це не заблокує. Тут вже і мати, і ми, і тіпочка забили. Ну, будемо. Йо-моє, йо-моє. О, скоріше давайте. Ще й вертольот.
Меня нашли!
Ще й собаки тут. Ой-ой-ой. Ще чуть-чуть, чуть-чуть. Ух, ё-моё. Я не знаю, як він ще живий. Я вообще ще, друзі, не знаю, як він живий. Ой, Ubisoft представляє. Це у нас Far Cry 3. Одна із найкращих частин. Ну, по версії ком'юніті із Far Cry. Це одна із найкращих частин. Також Far Cry 5 в мене є, по ній теж будемо проходити, можливо. Да, ну я уже просто, я... Так, а це чия це рука? Ну, дивіться, Far Cry 3. Ну дивіться, ну, по-моєму, це реально одна із найкращих частин. Так, щось, думаю, буде пов'язано із демонами, бо бачите, уже тут у нас видніється, уже ось тут, отут посередині, отут буде, там видніється якийсь значок демона, бачите? Ой, ну слухайте, так я вже отримав досягнення якесь, так. Втекти, ну слухайте, ну, по-моєму, ігра реально заслуговує свої гроші. Та і плюс зараз там знижки на неї в стімі. Так. Ось знак демонів. Чи що це, чи це маска якась демонів. Я не знаю, но кажу, у мене вже є такі якісь. Я ще скажу, я ще ні разу я не проходив Far Cry 3. Тільки в Far Cry 2 грав. Ви можете подивитися на моєму... Ох, йо-моє, це якийсь психолог. Ви можете подивитися на моєму каналі, є по Far Cry 2 відосики. Можете подивитися, хто хоче. Ще як я грав на своєму старенькому ноутбуку.
Чтобы сделать татау.
Ноутбуці. Так, це у нас якийсь, не знаю, це якийсь психолог, чи що це вона. У, я вже...
Плавать в бурю — храбрость, но загорать на пляже с пиратами — безумие.
Отам справа, там, да, психолог. Ні, це точно психолог, може якийсь... Так. Йома, щось якесь подлагування?
Ты вправе забрать мою жизнь, но и я
Йома. Йо-моє, ні-ні-ні, не треба, все добре.
вправе забрать твою.
Не треба мене вбивати. Ну, давайте почекайте, знаєте, якісь фрізи є такі невеличкі, але фрізи є і. Ну. А, то в нас качество найменше? А, ну так слухайте, це ще вообще нормально. Ой-ой-ой. Хочу зробити низько. Середні. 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 Давайте середні попробуємо. Мені інтересно, буде лагати. А збереглось чи ні? Так, йоме, ну ти нам завжди свою оружечку.
Так, ну блін, на жаль, у мене тут чуть трошки.
Вангау.
Я не можу шиї розуміти, я не можу закрити. А ну, а налаштування збереглися чи ні? Мені кажеться, що налаштування. Ні, блін, не збереглися. Давайте низько. О, середнє, прийнять. Давайте подивимося.
Цапля, акула и паук. Я знаю, кто ты, Джейсон. Ты воин.
Так, ага, ну він уже знає, добре.
А Татау позволит тебе раскрыть твою суть.
Я воїн Ататао. О. Ну, хоч трошки будемо знати про себе. Так, давайте вже піднімемося трошки. Оце дуже не люблю ігри від першого лиця.
Слушай, мой старший брат.
Ну, не знаю, просто не люблю.
Мне надо найти младшего брата и еще нескольких друзей.
Та твій брат уже помер.
Идем.
Ага, це яке саме перше інтро. Я думаю, хто не знає, хто
Ты мне поможешь?
Тебе не понадобится ничья помощь, Джейсон.
може подивитися в мене тіктоці, там інтро. Так.
Я освобожу тебя.
Джейсон. Ага, ні, це нас звати Джейсон чи його звати Джейсон? Я таки не поняв просто. Хто знає, напишіть в коментарях, кого там звати Джейсон.
Откуда я тут?
Та, йо-моє, це ж це що?
Я нашел тебя на берегу.
Так, мені направо дивитися не надо, авторські права мені не надо.
Пошел в деревню Манаки.
Та не. Ну, а ні, ну там, в принципі, нічого немає.
Красиво тут, да?
Да, гарно то, але.
Саламат, Тангахари! Я привел сюда Джейсона Броди, человека, который сбежал из лагеря Васа!
Головне, щоб тут не було ніяких матів і всього іншого. Ага, ми втекли з лагеря Васа.
Твой побег — знак того, что расклад сил поменялся.
Все, я поняв.
Нашим людям нужны добрые вести.
Це лагерь Васа? Вася хотів казати, да.
Так, это твой народ?
О, свиня, яку ми там бачили, та, походу, її пожарили.
Остров призывает сильнейших.
Жаль, я не можу катсцену так. О, давайте зберегли. Ага. Все, поняв.
Он призвал меня.
Поняв. Ну, ми вже знаємо, якщо теж все, ну, сподобається, ми будемо далі проходити.
Рокьяш и Крестного. Приняли меня, и я стал членом их племени.
Я кажу, просто тако початкові роблю, щоб подивитися, чи подобається вам взагалі там Far Cry. Ну, це як Far Cry 3, думаю, точно комусь подобається.
Симпатичная, правда?
Не надо нам туди дивитися.
Красивая, даже очень.
Я кажу, я не хочу собі авторських прав.
Я мог бы выбрать любую из них, но моя душа принадлежит одной.
Так.
Вот.
Не треба зараз, будь ласка.
Деньги на оружие.
Опа, нам гроші кидали.
Ты же хочешь спасти брата, да?
Я раньше ни в кого не стрелял.
Давай беремо гроші, гроші, ніхто від грошей не відмовляється.
Как там говорят в Америке?
Не знаю, як ми там говоримо, але взагалі, а це в нас десь Америка, да?
Все когда-то бывает первый раз.
Це просто де? Я щось не можу второпати. Опа, та. Так, давайте обернемося, ми можемо кудись піти? Так, що тут у нас? General Store, головний магазин. Так, ну йдемо подивимося, що тут в нашому головному магазині. Ну, в принципі, таке як Far Cry 2. Так, давайте. Є для использования. Ну, блін. У нас 60 доларів. Ну, ми більше нічого не можемо. Тут тільки це. Купуємо. Ну, ми не можемо більше нічого купити.
Оце? А ми вже не можемо купити. Ну, спасибо, що ви нам вже показали. А патрони що у нас?
Включай радиовышки. Если не включишь, я снаряжение.
Отлично, пойдем.
Ага, а як нам поміняти? У нас зараз 0 доларів, да.
Сила исходит из джунглей.
Інвентар мені теж недоступний.
От острова.
Так. Безкоштовне. Ага. О, зброя радіовишки можна активувати, і зброя стане нам безкоштовна.
Ты должен узнать землю. Надо знать, где ты стоишь. Вышки нужны Ваасу, чтобы видеть карту острова и своих людей.
Ах, зараз нам, походу, придеться бігти за ним.
Шифраторы блокируют доступ.
Чи ми зробимо таку всю дорогу так повільно йти?
Нашим людям эти устройства ни к чему.
Ну, може, чуть скоріше якось.
Но ты можешь получить из них ценную информацию.
Ну, я поняв, що ми можемо, але чуть-чуть швидше не можемо.
Да, шифратор наверху. Каждая вышка покрывает какой-то район.
Йо-майо!
Заберись на все вышки и откроешь всю карту.
Що ти так далеко? Ні, ну це жах. Ми так до вечора туди будемо йти. Ми так туди. О, все, можна самому добігти, да? Так, стріляти це, ну це я знаю, давайте виробимо тако. Отако, хоп. Так, куди попав? А я маю, куди я попав? А ну, зараз давайте тако оп-оп-оп. А тут показує, тако, давайте. Ну! Отдача тут теж тако нормально є. Так, давайте, все, я побіг тоді. Давай, удачі тобі. Так, що нас пише? Ага. Що? Ну, не знаю, безопасно, значить, можемо йти.
Наверное, это радиовышка.
Не, наверное, це і є радіовишка, я тобі розкажу таку новость. Так, а ми можемо таку чуть-чуть тут? Я не знаю, чи правильно ми йдемо, а ми можемо то застрелити нашу? Ну, в принципі, він нам угрожав, маємо право. Та, йо-моє, що це за музичка? Я вже думав. На самий верх, йо-моє, за що? А як зброю сховати? Якщо тут нажати треба? Та ні, не то. Як тут зброю сховати? Хто? Дивіться, яка зміюка. Так, давайте облутаємо. Так, що тут у нас? О, ну, граната. А я отако все? Так, в нас уже скільки є? Зараз чекай. У нас вже 86 баксів. Так. Так. Головне зараз не випасти, бо буде погано. Так. Нам тепер сюди треба. Вау, ну це, друзі, це реально, це просто одна із найкращих ігор. Це причому навіть не максимальна графіка. Ви представте, що буде максимально. Отут там треба бути обережним. Давайте я хочу.
Не смотреть вниз.
Не. Да, а я подивлюсь. Оце, ну не знаю, ну це от там що десь вулкан, ну це мені прям дуже нравиться. Far Cry серії. Ну, боже, от знаєте, хотів би от в реальному житті саме тут побувати. О, ще один кейсик, так, 39, пусто. Так, все, так, тепер сюди лізем. Так, можемо shift нажати і трішки швидше лізти. Так, а що робити? Це ще не саме високе. Так, ПП-9, опа, дробовик 60. Слухайте, то ми вже бачите, скільки тут. О, на. Так. О, в нас ще й ніж звідкись взявся. Ну, знаєте, тут уже немає такого, як у Marvel Spider-Man Remastered. Там ж треба ремонтувати. Ой, ну ви просто подивіться, наскільки це все гарне. От ви бачите це джунглі. Ну, знаєте, аж прям свіже повітря це відчувається зараз джунглівське. А, ну тут і багато чого. Так, контрольна точка, доступна, так, все. Давайте от просто так подивимося, знаєте, а ми можемо підбити? Пам, пам, пам. 24 патрона. Ну, я думаю, тоді на перший час дякую за перегляд. Ми будемо. Якщо вам сподобається, Far Cry 3 ми будемо проходити. Так, я бачу, отам щось буде дуже цікаве, я відчуваю. Там десь вулкан або ще щось. Ну, мені здається, це буде топова гра. Тому дякую всім за перегляд. Ну, всім удачі. Ага, а чого? А, ну, контрольна точка. Дякую всім за удачу і усім пока, народ!